Так, ну ось записав я такий ряд степенів. Зверніть увагу, показники їх розташовуються від мінус 3 до 3 в порядку зростання значення показника. Посередині показник 0. Ну і тепер значення оцих степенів. Значить, 2 в нульовому — це одиниця. 2 в першому — це 2, 2 в другому буде 4, 2 в третьому буде 8. Які ж будуть значення степенів з від'ємним показником? Значить, якщо 2 в першому 2, то 2 в мінус першому це буде 1 друга. 2 в другому це 4, 2 в мінус другому це буде 1 четверта. Звертаємо увагу, що значення степенів з від'ємним показником обернені до значень степенів з відповідним додатнім показником. Ну і тут буде 1 восьма. Отсюда такий висновок, що необхідно робити, якщо ми обчислюємо значення степеня з від'ємним показником. Ну, найпростіше це згадати значення степеня з цією ж основою, тільки з додатнім показником, а потім результат записати оберненим. Ну, наприклад, 3 четвертих у другому степені. Це буде 9 шістнадцятих. Скільки ж буде, якщо ми маємо 3 четвертих у мінус другому степені? З того, що ми перед цим записали, значення цього степеня буде оберненим до значення цього степеня. Якщо тут 9 шістнадцятих, тут буде 16 дев'ятих. Ну, відповідно, я можу записати властивість, що А на Б в степені n буде дорівнювати B на А в степені мінус n. Тобто вони обернені між собою, ці значення степенів. Ну, або наоборот, А на Б в степені мінус n дорівнює B на А в степені n. Згідно цієї властивості, якщо мені необхідно змінити знак показника на протилежний, я повинен замінити основу на обернену до неї основу. Ну, отсюда а в степені мінус n, це виходить, якщо а розглянути як дріб, а на 1 в степені мінус n, то при переході до степеня з додатнім показником я получаю одиницю на а в степені n. Якщо піднести до степеня одиницю, це буде одиниця на а в степені n. Тобто получаємо, що а в степені мінус n дорівнює одиниця на а в степені n.
Ну так, значить, якщо мені необхідно змінити знак при показнику, тобто замінити даний показник на показник протилежний, то основу я должен перевернути або замінити оберненою. Так, розглянемо вправи на застосування цих властивостей. Ну, от перша вправа. Замініть дробом степінь з цілим від'ємним показником. Тобто замінити дробом. Оцей степінь треба замінити дробом. Ну, це означає просто обчислити. Значить, 4 в мінус п'ятому це буде одиниця на 4 в п'ятому. А в мінус першому це буде одиниця на А в першому, або просто на P в мінус десятому це буде одиниця на P в десятому. С в мінус восьмому це одиниця на С в восьмому. Ну, тобто те, що я казав, якщо необхідно змінити показник на протилежний, то даний степень з даної основи заміняємо степенем з оберненою основою. Так. 2а в мінус третьому це одиниця на 2а в третьому. Ну і а плюс b в мінус четвертому це буде одиниця на а плюс b у четвертому. Так, обернена задача. Замініть дріб степенем з цілим від'ємним показником. Значить, одиниця на 9 в четвертому це буде 9 в мінус четвертому. Тут ми отримаємо p в мінус п'ятому. Тут ми отримаємо 10 в мінус дев'ятому. Тут ми отримаємо m в мінус першому. Тут це буде АБ мінус четвертому. І тут у нас буде m мінус n мінус четвертому. Так, ну ось задача на обчислення. Значить, щоб обчислити 2 в мінус третьому, необхідно згадати, що 2 в третьому це 8, а 2 в мінус третьому це обернене число, тобто 1 восьма. Мінус 1 в мінус шостому, знову ж таки, мінус 1 у шостому це буде 1, обернене значення буде також 1, тому що одиниця обернена сама собі. 15 в мінус першому це буде 1 п'ятнадцята, тобто одиниця на 15 в першому. Далі, мінус 9 мінус першому це буде мінус 1 дев'ята в першому. Так, 1 восьма в мінус другому це те ж саме, що 8 у другому. Тому що 1 восьма в другому це 64. Якщо 1 восьма в другому, це 1 64 вірніше.
А 1 восьма в мінус другому це те ж саме, що 8 у плюс другому, тобто 64. Так, мінус 2 третіх в мінус третьому це буде мінус. Нагадаю, якщо у вас непарний степінь, то знак в результаті зберігається той, що і в основі. Тому я зразу пишу мінус. Так. Значить, 2 третіх в мінус третьому це те ж саме, що 3 других у третьому. А 3 других у третьому це 27 восьмих. Так, тут необхідно мішане число отримати. Тому він ж мішане число в неправильний дріб. Це буде 5 четвертих. Я тут запишу. Так, значить, 5 четвертих в мінус другому це те ж саме, що 4 п'ятих у другому. 4 п'ятих у другому це 16 25. Так, тут мінус зберігається, бо у нас непарний степень. І переводимо мішане число, мішане в неправильний дріб 21 і 1 22 сьомих. Ну і отримаємо, що мінус 22 сьомих мінус першому це те ж саме, що мінус 7 22 у першому. Далі, значить, 2 десятих це 1 п'ята. Отже, ми маємо 1 п'яту в мінус першому, або це 5 у першому, тобто 5. Далі, мінус 0,1 це 1 десята, значить, мінус 1 десята. Значить, мінус 1 десята в мінус другому це те ж саме, що мінус 10 у другому. Мінус 10 у другому це буде 100. Далі, це 3 других. 3 других в мінус другому те ж саме, що 2 третіх у другому. 2 третіх у другому це 4 дев'ятих. Так, 0,5. Це мінус 1 друга. Значить, мінус 1 друга в мінус четвертому це те ж саме, що мінус 2 в четвертому. Мінус 2 в четвертому це буде 16. Нагадаю, що якщо у парному степені знаходиться від'ємне число, то знак в результаті буде плюс. Ну, от зверніть увагу, як я самі обчислення проводив, що я говорив. Значить, мінус 1 друга в мінус четвертому це те саме, що мінус 2 у четвертому. Тобто я перевертав основу, мінус 1 другу перетворив у 2 перших, тобто 2, і підносив, і міняв знак. Отут ось показник. Напишу ось так, що я робив. Мінус 1 друга в мінус четвертому це те ж саме, що мінус 2 в плюс четвертому. Тобто я обертав основу <clears throat> і міняв знак показника. Отак.
Так само і тут ось. 3 других це 1,5. В мінус другому це те ж саме, що 2 третіх у другому, тобто 4 дев'ятих. Тут те ж саме мінус 1 десята в мінус другому, це те ж саме, що мінус 10 у другому, тобто 100. Ну, 0,2 я перетворив у дріб звичайний і маю 1 п'ята в мінус першому, це те ж саме, що 5 у першому, тобто 5. І отак кругом я це робив тільки усно. Так, наступне завдання. Подайте оці числа у вигляді степеня з основою 2, тобто 16 і це 2 в якому степені? В четвертому. Наступне 8, це 2 в третьому. 4 це 2 в другому. Двійка це 2 в першому. Одиниця це 2 в нульовому степені. 1 друга це 2 в мінус першому. 1 четверта це 2 в мінус другому. 1 восьма це 2 в мінус третьому. І 1 шістнадцята це 2 в мінус четвертому. Ну, тобто я виконав завдання, подав усі ці числа як степінь з основою 2. Так, розглянемо більш складні вправи на обчислення. Ось такого типу. Значить, маємо перше завдання мінус 64 помножити на 4 в мінус четвертому степені. Ну, тут можна обчислити степінь, потім множення виконати, а можна 64 записати як 4 в третьому і помножити на 4 в мінус четвертому. Такий спосіб більш раціональний, бо тут ми маємо добуток степенів з однаковими основами. Значить, відповідно до властивостей основа переписується, показники додаються. В результаті получаємо мінус 4 в мінус першому. Або це буде мінус 1 четверта. Друге завдання 36 помножить на мінус 27 в мінус першому. Ну, тут не вийде мені 36 подати через основу таку ж, як і у 27. Тому я відразу ж зроблю, що обчислення степеня, ну, визначення його значення, а потім множення. Врахую, що непарний степень зберігає той знак, що і в основи, значить тут буде від'ємне число, а плюс на мінус дасть мінус, тому мінус я напишу тут. Тепер 36 помножити на 1 27. Або це буде мінус 36 27, а це можна скоротити на 9. Це буде 4 третіх.
Або мінус 1,1 третя. Так, третє завдання. Мінус 3,1 шоста помножити на мінус 1 шосту в мінус першому. Так, тут я перетворю в дріб неправильний мінус 19 шостих. Ага, мінус на мінус, значить, я враховую, що тут непарний степень, зберігається знак мінус в результаті на мінус дає плюс. Тому я напишу так. Так, і 1 шоста в мінус першому, це буде 6 перших, тобто 6. При множенні у нас 6 скорочується, получається 19. Четверте. Мінус 7 помножити на 0,1 в мінус другому плюс 5 в нульовому. Значить, десятковий дріб краще 1 десята представлять. Значить, множення спочатку виконуємо. Мінус 7 помножити 1 десята в мінус другому, це те ж саме, що 10 в другому. Плюс 5 в нульовому це одиниця. Значить, получаємо мінус 700 плюс 1, це буде мінус 699. П'яте завдання. 5 в мінус другому степені, мінус 10 в мінус першому. Значить, 5 в мінус другому це 1 п'ята в другому. 1 п'ята в другому це 1 25. Відняти. 10 в мінус першому це 1 десята. Зводимо до спільного знаменника. Сюди 2, сюди 5. В результаті маємо 2 п'ятидесятих мінус 5 п'ятидесятих. Тобто це буде мінус 3 п'ятидесятих. Так, шосте завдання. 3,2 в мінус першому плюс 1,1 третя мінус другому. Ну, перетворю в дріб тут і тут, звичайний. Значить, 3,2 ми перетворимо як 32 десятих. Так, а 32 десятих можна скоротити на 2, це буде 16 п'ятих в мінус першому. Плюс. Тут ми перетворимо в дріб, це буде 4 третіх.
Мінус другому. Дорівнює. На 16 п'ятих мінус першому це те ж саме, що 5 шістнадцятих у першому. Тобто 5 шістнадцятих. Плюс 4 третіх мінус другому це те ж саме, що 3 четвертих у другому. А 3 четвертих у другому це 9 шістнадцятих. В результаті ми маємо 5 шістнадцятих, 9 шістнадцятих, це буде 14 шістнадцятих. Можна скоротити на 2, це буде 7 восьмих. Так, сьоме завдання. 1 п'ята в мінус третьому степені помножити на 20 мінус другому. Дорівнює. Значить, 1 п'ята в мінус третьому те ж саме, що 5 в третьому. Помножить. 20 мінус другому це те ж саме, що одиниця на 20 в другому. Так, маємо 125 мінус 1 чотирьохсота. Так, дорівнює. Значить, тут у нас получается 16 на 25. Да. Ну, коротше, зводимо до спільного знаменника. Вірніше, віднімаємо як мішані числа 124 і 400 чотирьохсотих мінус 1 чотирьохсоту. Дорівнює 124 цілих 400 мінус 1 це 399 чотирьохсотих. Так. Ну і восьме завдання. 1,5 мінус другому відняти 1,2 мінус третьому. Значить, десяткові дроби краще подавати звичайними при роботі з степенями. Тобто 1,5 запишемо як 3 других у мінус другому мінус. А тут у нас 1,2 це 12 десятих, після скорочення на 2 це 6 п'ятих виходить. 6 п'ятих в мінус третьому. Ну, 3 других мінус другому це те ж саме, що 2 третіх у другому. Відняти. І тут 5 шостих у третьому. Таким чином маємо 4 дев'ятих мінус 125. Ну, тут я 6 в третьому напишу як 3 в третьому на 2 в третьому, це виходить 27 на 8.
Щоб зрозуміти, що 27 це 9 на 3. І дев'ятка спільний множник вже є. Тому домножаємо 3 і 8 сюди, це 24. В результаті маємо. Значить, спільний знаменник я перепишу як 27 на 8. Так, а тут 24 на 4, 4 на 20, 80 і 16, 96. Мінус 125. Так, в результаті віднімання отримаємо 15 мінус 6, це буде 9. 11 мінус 9, 29. 29, і тут 27 на 8. Явно, що дріб нескоротний, тому перемножаємо. 8 на 2 160 і 50, 8 на 7 56, 160 і 56. Це буде 216. 216. Тобто 29 216. Так, ну ще є таке завдання. Ось перетворіть вираз так, щоб він не містив степенів з від'ємним показником. Тобто у нас перший вираз m квадрат, n квадрат, p в мінус третьому. Далі це х куб, а в мінус четвертому. Значить, наша задача записати цей вираз таким чином, щоб не було цих степенів з від'ємним показником. Тому m квадрат, n квадрат перепишу, це х куб перепишу. А що робити з цими степенями? Значить, щоб найраціональніше виконати перетворення, скористаємося тим, що якщо ми обернемо, тобто запишемо ці степені з оберненою основою, то показник змінить знак. І як наслідок цього в нас виходить слідуюча властивість, що якщо у вас у чисельнику і знаменнику дробу є степені з від'ємним показником, то замінити їх можете на степень з додатнім показником, якщо ви їх перенесете в іншу частину дробу. Тобто, якщо я перенесу оцей степень із знаменника в чисельник, то я його вже перенесу із додатнім показником. Так само оцей із чисельника в знаменник перенесеться також з додатнім показником. От і все. Так, тепер тут 7 в нульовому, а в мінус першому, b в другому, 5 в мінус другому, х в мінус третьому, m мінус першому. Так, ну, 7 в нульовому взагалі можна одиницею замінити. І так, 5 мінус другому перекидаю вгору, 5 в другому. А в мінус першому піде вниз, а в першому. Б в другому я тут залишу, а до нього піде х в третьому і m в першому. Так, ну тобто це буде 25 b в другому, х в третьому, m поділити на а. Так, ну отак. Значить, якщо необхідно замінити даний степінь степенем із від'ємним чи з протилежним показником, то ви просто берете і переносите зверху вниз з чисельника в знаменник або навпаки із знаменника в чисельник, тобто знизу вгору.